Росія продовжує потужний наступ на Авдіївському напрямку і захоплює нові позиції і нові населені пункти. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, у другу річницю повномасштабного вторгнення, росіяни захопили черговий населений пункт Ласточкіно. Як повідомили бійці двадцять четвертої штурмової бригади, сили оборони вийшли із Ласточкіно, щоб уникнути перекриття логістичних шляхів та з метою збереження особового складу. І все це відбувається на фоні отих пафосних візитів європейських виродків, які сьогодні поз'їжджалися до Києва. Там і прем'єр-міністр Канади Трюдо прилетів, і прем'єр Італії, і Урсула фон дер Ляйн, і навіть виродок Борис Джонсон приїхав дізнатися, чи ще не всіх перебили в Україні. І вони оцей страшний день пам'яті перетворили на якийсь фарс і на показуху. І просто так і хочеться сказати: альо, гараж, шановні, там взагалі-то хлопці гинуть. Ви плануєте щось робити для того, щоб закінчувати цю війну? Просто огидно дивитися на все це лицемірство і брехню. І поки патріоти продовжують кричати «не пробачимо, відвоюємо, не забудемо», росіяни продовжують наступати і захоплювати все більше нових територій. Але поки люди будуть жити лозунгами, все це, на жаль, так і буде продовжуватися. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.